Всім привіт, підліснятка! Сьогодні ми з вами граємо в Роблоксі Hide and Seek Extreme. Ну що ж, у нас вже гра появилася, тільки нам треба трохи почекати, под- по- подивитися за ними. Бо я зайшов, і катка вже почалася. Я не встиг. Ну, давайте, це не проблема, можемо послідкувати. Я не знаю, чи я буду ці. Та що я говорю взагалі? Ну, ось наш, наш вбивця. І поки стежимо за ним, куди він йде. Так, він йде до ялинки. А в ялинці я знаю секретку. Ну так, в цій грі є секретки, якщо ви не знали. Ну отож, ця дівчинка вже знайшла секретку у вазі. Ну, я називаю це секретки. Так, це цей, цей чувак на ялинці. Він не знає, що біля нього вбивця. А, до речі, де вбивця зараз? А, ну та, він біля ялинки. Все ясно, все понятно. Так, ну поки п'ятеро лишилося. Хто це? Це ось це, ось цей, ось цей, ось це і ось це. Що це за скін такий? Ай. Я не зможу це показати. Ну окей. Все, погнали. Так. Ну, що я можу коментувати? Ну, вбивця собі йде, йде, нікого знайти поки не може. Ці п'ятеро, м, ці троє, що вийшли. Тро- Троє вийшли, він не вбив цих трьох, а вони вийшли. М, Ну що ж, давайте в магазин подивимося. Так, тут є скіни на вбивцю. Тут в мене зараз поки е, гризлі, гризлі. двісті п'ятдесят коїнів він коштує. А ще м, я не знаю, як це назвати. Так, це сто п'ятнадцять, та, я його за. Я його заставив. Тепер пети. Пети в нас. Який в мене пет? А, в мене ТВ. Тівішечка я його назвав. Ну да, він мені найбільше зі всіх петів подобається. Я не знаю чого. А далі то все Roblox, і то не цікаво. До речі, якщо ви не знали, в мене скін коштує п'ять роблоксів. Так. Так, реально. Серйозно. Тільки п'ять роблоксів. Далі все безкоштовно. Так, давайте скажу, на що я ось тут збираю. Я збираю на ось цього Джейка. Ш- Він, бо він швидкість має. Ну, ви скажете, Гризлі теж швидкість має, але щось він мені більше подобається. Добре, тепер танці. Танці то вже далі за роблокси. Так, якого пета я хочу? Поки тільки тівішечку. Окрім тівішечки, я більше хочу ще ось цього Golden Dog. Так, тут я взагалі нічого не хочу, тут просто за роблокси все. Так. Ну, коротше, все. Дивимося далі. Дівчинка досі тут в вазі стоїть.
Вбивця досі ніколи не може знайти. А, ні, він вже знайшов. Він, він двох вбив, двох. Або трьох. Ну, поки він тут в, в ку... Я забув, як це по-українськи буде, в кустях. Лізе. О, знайшов, знайшов. Вбивця, давай, дожени, дожени, дожени. Або клей свій постав. Ой. Ну да, від вбивці нереально втекти. Хіба що вам повезе і час закінчиться. Вбивця швидше, ніж будь-який гравець, тому вам не повезло. Так, двоє лишилось. Двоє. Це і ось це. Ой, вбивця не знає секретку, як можна дістатися ось сюди. Якщо буде ця мапа, то я вам покажу цю секретку. Добре? Ну, все, у нас час закінчується вже, то можемо далі. Все, тепер я буду зараз грати. Все, все, все. Так, Ліза і на А А А А лишилися. Окей. Погнали далі і грати. Яка нам мапа буде? Я хочу The Workshop, там дуже прикольна секретка є. Я вам хочу її показати. І що? Так, о, якраз вона, я зараз вам секретку покажу, як залізти на ялинку. Ну, зараз. <clears throat> Хоч би я вбивцею не був, бо я хочу вам секретку показати, але якщо я буду вбивцею, я все одно вам покажу цю секретку. Добре, я не вбивця, тож робимо від першого лиця або від третього. Ну, я думаю, вам зручніше буде від третього, тому пішли. Пішли до ялинки. Тільки давайте трохи скоротимо шлях. На ось цю секретку ми вже тут. Так, коін забираємо. Тепер прямуємо туди. І якщо ви думаєте, що в мене коштує тут п'ять роблоксів, це скін ігри кальмара. Ну во, ви бачите його. Коштує п'ять роблоксів. А далі все в мене безплатне. Ну да, от такий я. Ладно, треба поспішити. А то щось я повільно трохи рухаюсь. Пам'ятаю, як ми з другом грали цю ігру, я його просив зупинитись, він не зупинявся. А потім ось ці білі квадратики там, бачите, на землі. Його зупинили, і він впав через них. Да, то було смішно, і я його перегнав. Ну да. А ось це секретка, до речі. Все, ви на ялинці. Все, не дякуйте. Добре, тепер ми виберемо місце. Ну, давайте на третьому, на третьому. Все, на третьому будемо.
Все, все, ми на третьому ось тут будемо ось тут. Все. Ну, слідкуємо за вбивцею, бачу, він вже когось вбив. Окей. Ну що ж, він на плиту пішов до чорної якоїсь штуки. Так. Coin знайшов. Ні, поки, поки я нікого не бачу. А во! Побачив. Четверо лишилось, четверо. Якщо я один лишу, то це буде прикольно. Але я б хотів, щоб я один лишився. Так, ну що там? Е... А тут хтось є, так? Так, вбивця, перевір, тут хтось є? Ні, тут нікого нема, може йти. Але, звісно, йому важливий той один coin. Що він дасть йому? Я не знаю. Але все одно йому важливий той один coin. Добре, мені коїни не важливо, хоча я хочу назбирати на Джейка. А тут в петах на Golden Dog або Н Л О. Добре, поки ще є час дві хвилини двадцять сім секунд, окей. Блін, я пам'ятаю, тут же була секретка, та тут він її, походу, знає, тільки не може знайти. А во я її бачу. Ви бачите різницю? Ось тут, бачите? Ну тут, звісно, той один coin, що він йому дасть. Ну ладно. Так, поки він ще мене не знаходить. А ось там на А А досі там на ялинці. Мені здається, він прямує до мене. Е... Ну так, він прямує до мене, якщо він зараз мене вб'є, то це буде. Все, він мене не вб'є, все. Він мене не вб'є, я, не... я на третьому, я на третьому, будь ласка. Та блін, ні! Ай! Як я ненавижу тих вбивць. Тепер доведеться за кимось інакшим стежити. Ось та на А врятувалася. А, тут ще бекон є. Як можна було так її не замітити? Ну й поясніть. Ой. Вона біля тебе, вбивця. Уф. Йому не підходить бути вбивцею. Він взагалі не знає. Ну во, ззаду тебе. Ой. Хай би тим один би я лишився, але ось так. Я думаю, він її не знайде. У нього мало часу добігти туди. Ой, ясно, вона виграла, я програв. Ну, зараз побачимо, яка наступна мапа буде. Може, нам повезе, це буде The Workshop, і ми її. Ми в неї будемо грати.
Ой, давненько я такі довгі відео не записував, ну то м, я й вирішив записати. Не знав по чому, якщо, як, і мені зразу в ідею прийшла Hide and Seek Extreme в Роблоксі, ну я й її записав. Ой, ну, не Ліджа сто двадцять лишилася. Ну, добре. Що там далі? Яка мапа буде? Давайте, давай. О, шість роблоксів можна заплатити. Е, шість роблоксів можна заплатити, щоб вибрати мапу. У мене були шість роблоксів. Тільки один я комусь задонатив, а п'ять я собі на скін витратив. Ну та. Ну добре. А стоп, я не замітив, яка мапа, блін. Ну зараз побачимо все, зараз все побачу. І, я вбивця, я вбивця, я вбивця. Ой, ну тепер треба одну хвилину чекати, але щоб вам було недовго, я це скорочу. Давайте. І так, друзі, я вже бачу, що тут один просто АФКшить на спавні. Ну давайте його зараз заберемо. Так, все, от, бачите, я гризлі, коричневий, все, його забираємо. Так, забрав все. Плюс п'ять кредитів. Окей, я бачу, там на холодильнику якісь є. Ідемо до них. Тільки я не знаю, чи в мене вийде на ручку холодильника зайти. Так, мінус другий, мінус другий є. Е, ні, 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 ні. Є. Ні, куди? Є. Є, забрав її, все, добре. А я вже думав, що вона десь спригла. Ну добре, добре, будемо пробувати спригнути на ручку того холодильника, ну ви там бачили. Во. Ну вам не видно. Зараз покажу. Там можна застрибнути. Біжим, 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 біжим. Так, стоп. Треба провірити, де та ручка буде. Де та ручка? Ага, вона ось тут буде. Ну то зараз чекайте. Так. Так, сюди. Хоп! Є, я його забрав! Я зміг, я зміг, я зміг. Хопа, забираємо ще того бекона. І я ще бачу, ось тут є. Треба до неї бігти. Все, біжим, біжим, біжим. Включаємо режим. Бігди, біжи, біжи. І вбий її, і... Добре. Де вона? Вона, здається, тут пішла? Та, вона тут. Все, йдемо до неї, йдемо до неї. Швидкість, будь ласка, пошвидше. Все, їй зараз торба.
Все. Ми її забрали, лишилося двох забрати. Ну, я вже все перевірив, вони можуть бути тільки там. Добре, пішли і будемо той. Їх забирати, якщо вони там. О, коїни, коїни, безплатні коїни. Забираємо їх собі. Так, запригнуй, запригай. Все є. Так, першому нікого нема. На другому теж нікого нема. На третьому теж нікого нема. А, блін, я пропустив четвертий. Ну добре, на п'ятому нікого немає. А тут теж нікого немає. Що це таке? Де вони там поховались? А, капець. Так. Ну, я звідси бачу, що на, на, на як, четвертому немає нікого. Ну то давайте включаємо швидкість і побігли ще когось лапати. Може, вони тут є якісь. Та я да я я я є є є є. Забираємо все, один лишився. Один лишився. Якщо він зараз в духовці, нам дуже повезло. Нам дуже повезло, якщо він в духовці. Так, запригай. Все. Якщо він зараз в духовці. Так. Ні, його тут нема, нам не повезло. Ой, я щось подумала, що світло щойно в цій грі виключили, але ні. Ну, може він, може він або вона в цій шухляді. Зараз перевіримо. Ні, нема. Шкода, шкода, я вже думав, я переможу. Перше місце отримаю. Але ні. Так. Сюди йдемо. Сюди. Так. Я думаю, вона десь тут в шухляді була. Ні, її тут не було. Ні, Г Р Г лишився. Ні, ну нормально, майже всіх вбив. Так, що далі? Що далі? Що далі? Яка мапа буде? Це вже, напевно, остання мапа в відео буде. У відео. Так. Ну що? Та знову The Backyard. Ні-ні-ні, почекайте, я зараз перезайду, бо я не хочу цю мапу. І так, друзі, з першої спроби вийшло. Яка тут мапа буде? О, The Store, The Store. Добре, пішли. Підемо там на вогнегасник. Зараз побачите все. Так, будь ласка, тільки б не я. Не я, тільки не я. Будь ласка. Welcome to Hide and Seek Extreme.
Якщо... Та як? Та знову я? Ну як це можливо взагалі? Добре, ви знову чекайте. І так, на спавні ніхто не лишився, мені не пощастило. А ні, тут якийсь зараз... А ні, все, він пішов. Не повезло, звісно. Ну, але попробую їх вбити. Добре, все. Я є тут. Сюди. Давайте я від першого буду, все. Так легше буде. Так, тут все, нема нікого. А у вазі теж нікого. Бачу, бачу бекона, бачу бекона, бачу бекона. Забрав. Там, во, бачу, стрибає. Ну, давайте швидкість включимо. Хоп, є, забрали. Так. Ну і йдемо тепер сюди. Може, там хтось буде. А, я знаю ще одну секретку. Може, в тій секретці хтось буде. Ну, давай подивимося. Ні, тут нікого не було. Добре, тоді пішли сюди. Сюди. Так. Ні, тут нікого нема. Шкода, шкода, шкода. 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 Ну, добре, йдемо автомати тоді. Я думаю, що там хоч хтось буде. Хоп. Якщо тут хтось хоче буде спригнути, то я його побачу. Ні, тут нікого нема. Може, давайте на другий запригнути попробуємо. Хоп. Я колись стрибав на другий. Та блін, чого я не можу. А! Та блін, я не можу на другий запригнути. Застрибнути. Привик казати запригнути. Ай, зараз. Оп! Та ну, все, я здаюсь, тут неможливо. Опа, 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 забираємо. Тепер сюди, в цей автомат заходимо. Ну, тут вже хтось має бути. Так, ну подивимося. І тут нема. Ну, це ще на першому. Давайте на другий попробуємо. І тут на другий. Так. Та ну як? Може, мені розгону треба набрати. Е! Та ну ні. Та ну ні, ну будь ласка. Ай, ні, все, не зможу, я не зможу. Я бачу, що це неможливо уже. То що робити будемо? Я тільки двох вбив, а двоє вийшли далі.
Так. Ну, ну, куди ще? Ну, давайте швидко пройдемося ось тут. Та куди ти? Все, на, на ось тих. Та як їх? Що я забуваю вічно слова? Ну, ось цих автоматах нема нікого, я бачу. Може, в цій кімнаті ще хтось є. Давайте перевіримо. Так. Ідем, ідем, ідем. Ідем, ідем, ідем. Ой-ой-ой, як я тут стрибнув. Так, тут хтось є? Ні, тут нікого нема. Ай, що так заглючило? Ну нічого. Так, добре. Тут нікого нема. А, біжить! Біжи! Біжи! Будь ласка. Та я не встигну. Хоп. Ось так. А. Ні, я встиг. Я встиг. Є. Ні, ще її, ще її, ще її встигну. Я встиг, встиг, все. Ух. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати. В мене телефон вже нагрівся. Тому всім па-па.